Всім привіт! А знаєте, в астрономії використовується часто таке поняття, як антропний принцип. Це значить, що все на Землі створене для життя, особливо людського. І взагалі слово антропний пішло від грецького слова антропос, людина. І якби всі параметри Всесвіту не були настільки точно врівноважені, то життя на Землі воно було б неможливим. Наприклад, припливи, викликані місяцем на Землі. А ось якби місяць був трохи ближчим до Землі, то хвилі були б набагато більшими, і вони просто захльостували б континенти і всі береги. Ось. І другий момент, те, що моря, вони би просто закипали, мали температуру кипіння, тому що від сили тертя цих хвиль. Ось. І також інший момент, якби маса протонів і сила тяжіння не були б настільки точними, то рівновага всесвіті вона б не була. Тобто Всесвіт був би неврівноважений. Дійсно, це наука Бога. Бог запрограмував Всесвіт, створив Всесвіт, створив і запрограмував всі значення, щоб дійсно все в Всесвіті працювало так, працювало в злагоді без хаосу. Тому дійсно складність всього Всесвіту, вона не може пояснитись просто якимось випадковою появою. Це дійсно є Творець, який все це створив, запрограмував, створив закони, які працюють в злагоді, щоб ми дійсно могли жити на землі. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал Салтаненко в Ютубі, щоб бути освіченими.